Вітаю на своєму каналі, і сьогодні я хочу показати, як я наношу декоративну штукатурку під назвою «Мапа світу». Ну, в крайній мірі, я бачу, що так її називають. Вже ось одна стінка готова. І я покажу особисто свої нюанси, як роблю її я. По-перше, замішуємо шпаклівку. Вона повинна бути не рідка і не густа. Ну, приблизно як от сметана така, густенька сметана. Бо якщо буде дуже густа, ви її не зможете оці ляпухи робити своєю гладілкою. А якщо буде зарідка, ви будете просто її розляпувати. У вас і підлога буде вся в цій шпаклівці, і оці самі хвостики, вони будуть такі нестійкі, а падати. Тому, якщо ви бачите такі нюанси, або ляпає ваша шпаклівка, значить, треба трошки додати. Якщо бачите, що шпаклівка густовата і ляпухи ваші
Не тянуться.
А?
Не тянуться?
Ну, вони не то, що не тянуться, вони, коли густа шпаклівка, її важко робити оці штампи. Так що ви просто або трошки зробите густіше, або якщо густа, трошки додавте води. Так, скільки я замішую? Я замішую на один участочок пів черпачка будівельного ковшика. Тобто, ну, будівельний ковш приблизно ось дві такі ладошки мої, тобто половина цього ковшика. Тому що шпаклівка швидко сохне, великий об'єм ви не зробите, якщо заколотите дуже багато, і матеріал ваш пропаде. Так що заколочуємо <clears throat> приблизно ось такими невеликими порціями. Ця шпаклівка, вірніше штукатурка, вона ще добра тим, що ви зробили участок, ось, наприклад, все, можете залишити навіть на день, хай собі стоїть. Прийшли, ви її доробляєте. Тобто на цій штукатурці переходів ніяких не буде видно. Так, далі. Значить, працюю я ось такою кельмою.
Вона так і в магазинах будівельних пишеться кельма для декоративної штукатурки. Має ось таку гладку поверхню, ну і ось така ручка. Так, наношу я свою шпаклівку ось на таку кришку, тобто якась повинна бути площина без бортиків. Бо ви маєте, і ваша гладілка повинна поміщатися. Тобто ось кришка з такого відра — це саме найкращий варіант. Так, це сказала. Ага, хочу ще вам сказати про поверхню. У мене тут така фактура мілка, бачите? Робила я її валіком, тобто у відрі розвела рідку шпаклівку, вмочувала валік і просто прокатала стіну. Тобто на свою шпаклівку, ви вже бачили мої ролики, тобто моя штукатурка. Далі я просто зашпаклювала один раз ці стіни, не чистила, не зачищала нічого. Але можуть бути якісь там, тому що один тільки слой, якісь оці залисини, просвіти. Тобто, щоб більш-менш вирівняти ось оцей фон і дати все-таки якусь фактуру, я особисто ось роблю валіком таку поверхню. Знову ж таки, зробила, нічого я не зачищаю, нічого. Валік зробив своє діло, зробив оцю таку шероховатость і нормально. Можна зробити ось таку. Наприклад, на оцій стіні я ще хочу тут зробити штампи. Тому, бачите, я так само валіком і шпаклівкою зробила фактуру більш таку, ну, крупнішу. Тобто, якщо там зовсім така мілка, тобто я закатувала валіком, як от фарбуємо, тобто закатувала. А тут я просто брала шпаклівку, проводила один раз вниз, а потім доверху. Бо, як бачите, у мене ось оці носики, вони підняті вверх. Якщо ось придивитися, я думаю, камера передає.
Тобто я провела валіком вниз, а потім задрала доверху. І залишила все. Тобто туди-сюди <laughs> валіком не йорзаємо, щоб ось у нас отака була фактура. Коли воно все висохне, то просто оці носики я легенько пройшлася наждачкою, легесенько. І бачите, яка красива вийшла в мене тут фактура. Тобто ось валік і шпаклівка, і навіть можна вже це красити. Тобто це може бути навіть окрема вам декоративна штукатурка. Покрасили її, і буде ось такий рельєф. Так, по поверхні сказала. Тепер я не ґрунтую, знову ж таки. І перед шпаклівкою, перед тим, як валіком зробити ось цю фактуру, я не шпаклю, ой, не ґрунтую нічим. І зараз так само я ґрунтовку не використовую. Але це не значить, що ви хочете, можете ґрунтувати. Бо ще раз кажу, я показую, як я роблю. Так. Ну і тепер покажу вам саме нанесення, як особисто я наношу. Так. Беру ось на цю кришку приблизно один шпатель. І так, у мене ось тут верхушка зроблена, у мене ось цей низ. Так, беру свою гладілку. Ось так. Набрала і штампую. Знову ж таки, набрала. Бачите, коли вона має нормальну консистенцію, тобто вона з вашої кришки нікуди не пливе, не тікає. Так само з вашої гладілки не пливе, не тікає. І ви працюєте в чистоті. Тобто для мене це також нюанси. Так. Зробила ось такі я штампи. Десь ось такі, бачите, великі полоски в мене. Десь менші. Своєю гладілкою підправляєте матеріал.
Ну, а тепер я особисто нанесла участок і допрацьовую вже ось цей свій кусочок. Тобто ми не боїмось ніяких отаких полосок, ми їх просто допрацьовуємо. На ці полоски ми беремо свою гладілку і, ну, як сказати, процес розрівнювання, можна так ще сказати. Тобто, бачите, на ваших очах уже ось ці всі полоси, вони перетворюються на такий красивий бархат. Або мрамор ще хтось називає. Якщо десь у вас вийшов кусочок, де багато було шпаклівки, не боїмося і просто його тут взяли і перенесли на іншу площину. Єдине, що працюємо швидко, щоб ви не прилипли. <laughs> Якщо постояли, вже важко віднімати руку. Так що ось такими рухами. Так, ще такий у мене нюанс. Якщо оці хвостики будуть маленькі, ваша ця декоративна штукатурка, вона буде більш така гладка. Вона буде така мініатюрна, скажімо. А якщо хвостики будуть більші, у вас оцей об'єм буде більший. І вона буде виглядати така трошки грубша. Але це вже як людина бачить. Я, наприклад, хочу, щоб була більш така гладка поверхня і нагадувала, ну, якусь тканину. У мене, наприклад, ви бачили, рідкі шпалери поклеєні, і ось отакого плана штукатурка, вона буде гармонічна, якщо взяти повністю якби всю цю мою оздобу, то з тими шпалерами і тут воно буде гармонічно. А якщо буде тут така груба якби фактура, ну, трошки воно мені буде наче не пасувати. Але й такий нюанс. Якщо хочете якусь таку грубу випуклу площину, то ви просто не дошльопуєте, так як я, до маленьких, а залишаєте більше ось ці хвостики.
Так. Ну, все. Якщо якісь там, наприклад, ви бачите залисинки, щось вам десь не подобається, ви собі сюди додаєте матеріал. Тобто це вже ваша фантазія. Як ви собі вже придумали, так і буде. Можна зробити її ось такого плана, і вона буде таким, ну, одним полотном. А можна робити її вже на свій смак, тобто тут щось наляпали, тут зробили такі, ну, ось такого плану, да? Просто зробили якусь таку фактуру шероховатость, а далі знов наляпали такими фактурними плямами. Тобто це вже як людина бачить, так вона для себе робить. А саме нанесення ось я вам показала. Далі заглажуємо. Я вам говорила, що не треба великий об'єм робити, тому що вона швидко сохне. Навіть поки я з вами говорю, ось записала відео, вже моя шпаклівка підсохла. І, в принципі, її можна заглажувати. Дивіться, якщо ви будете її сильно прижимати, ви просто її вирівняєте. І у вас получиться ось ці всі куски такі великі, не фактурні, а ось такими, ну як, я не знаю, як це, як блінчики такі <laughs> будуть просто. А нам все-таки хочеться якогось такого декору. Тому ми заглажуємо так легесенько. І тоді у нас виходить ось така шкрябана поверхня. Бачите? Тобто приглажувати треба легесенько, якщо ми хочемо мати ось оцю таку шкрябану таку поверхню. А можливо, ви хочете мати гладку поверхню цю, тоді ви просто прижимаєте сильніше і якби їх розглажуєте. Тоді буде, ну, ось такого плану. Тобто оці островки будуть у вас, ну, ось такого глянцевого стану, чи як сказати.
Ну і заглажуємо в різні боки. Легесенько туди і назад. Сюди і назад. Все. Цю штукатурку не потрібно шліфувати чи зачищати. Може, як де, якщо вона висохне, якісь такі малесенькі шероховатості прошліфувати трошки, щоб згладити ось оці гострі кути, але і шліфувати її якось не потрібно, бо в принципі ми і робимо декор. Тобто ми і робимо оці ось нерівності якісь, тобто вона не потребує вже ніякої особо там шліфовки. Тобто я, наприклад, кельмою її максимально приглажую, і вона вже все в такому стані піде під покраску. Ну, ось я разом з вами вже зробила ось оцей кусочок. Все, ось так воно і залишається. І передвигаюся далі.